Алло. Коротше, ситуація така. Я дуже скучила за вами, дуже скучила за читанням. Спробувала вчора записати відео стосовно своїх амбітних планів на цю осінь. На плани мене надихнув Віталік зі своїми осінніми читаннями. Якщо що, сходіть гляньте, тут буде відео, посилання на його нове відео. Мої ж плани полягають в тому, що я хочу начитати за цю осінь якомога більше книжок різних. Тобто це можливо частково, тому що мені дуже хочеться хоча б цього року на Goodreads наблизитися до своєї е, річної мети, яка п'ятдесят книжок, здається, ну, типу, це для блогерів це таке собі, але я знаю, наскільки я пропала, і хай яка у мене була вагома відмазка, е, я все одно такий собі блогер. І от скучила вже настільки, що навіть долаю цей дискомфорт і страх. Я свідома, що далеко не у всіх тривожність на такому рівні, але мені здається, з багатьма зрезонує оце відчуття, коли ти довго хворів і потім, потім вертаєшся в школу, або е, з декрета повертаєшся на роботу. І ти, типу, розумієш раціонально, що боятись нема чого, але тобі все одно страшне, як не по собі. І от мені так зараз знімати відео, при тому, що мені страшенно хочеться, так само, як хотілося виходити на роботу після декрета, але при цьому мені страшенно страшно. Тож, <laughs> перепрошую одразу за це. Вчора було досить е, обідно, того, що я нафарбувалася, навіть щось вдяглася і, ну, типу, не те, щоб я зараз голосу, але я в красивій сорочці була, там, зі стрілками, зі всіми ділами, фотик поставила, все налаштувала, але я не можу дивитись на те відео, таке воно мене, мене страшенно крінжить, тому я вирішила, що якщо я зараз не сяду і не зроблю хоч щось, то я, скоріше за все, взагалі не повернусь до цього діяльності, а, ну, мені не хочеться, мені бракує вас, ребят. Тож, в цьому відео не буде книг, які я запланувала собі на осінь, тому що я не хочу знову, знову робити контент, де просто купа нових книжок, які вам показую, про які я толком нічого не знаю, і потім я їх не читаю або читаю, не знімаю про них відео. Мені це дуже сильно набридло, це мені не цікаво робити, не знаю, чи вам цікаво це дивитися, але думаю, що все-таки не, не дуже цікаво. Тому в цьому відео я поговорю про книгу першу, яку я прочитала цієї осені. Вона зі мною сталася раніше, ніж я вирішила наважитись на те, щоб от осінь присвятити читанню. А далі наступні відео я буду намагатися е, знімати без прив'язки до регулярності, скоріше за все, але у мене є страшенне натхнення читати швидше, читати більше.
Хоча не те, щоб в мене є досталь часу, щоб читати дуже багато. Тому книжки, які я планую на осінь читати, я вам не скажу, як вони називаються, про всяк випадок, щоб не марнувати ваш час. Але вони орієнтовно до двохсот сторінок усі, і переважно це нові книжки, хоча не лише. От. І вони різних видавництв, різних, різних жанрів, здається, я вже казала, не суть. Коротше, книга, яку я прочитала, уже ось цьо, ще вересень не закінчився, а я вже дочитала першу книгу. Це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Книга взагалі була опублікована вперше тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, тобто їй вже так нічогенько. І у післямові, яку написав Євген Лір, є трохи інформації про авторку Ширлі Джексон, і у неї були проблеми з матір'ю, і у неї були проблеми з психічним здоров'ям. І е, це досить гарно відчувається. Ну, не в сенсі, що це там приємно, а в сенсі, навіть при тому, що у мене не було такої е, матері, яку можна назвати токсичною, чи там нелюблячою, байдужою, чи ще щось, мені дуже в цьому мені пощастило, але все одно написано так, що воно болить і резонує і колить, тому що де-не-де воно от в лоба не лізе, але де-не-де згадується постать матері, якісь передумови головної героїні, якийсь бекграунд, і це безумовно торкає, так само, як і, якщо я не помиляюся, у самої Ширлі Джексон цілком є підозра на те, що е, у неї був кейс у цих множинних особистостей, чи як це правильно називається, шизофренія, говорять, здається, англійською, я не певна. Але, читаючи цю книгу, час від часу виникає таке от відчуття, наче е, у головної героїні десь щось нерівно е, з особистістю. У неї десь трошки, наче вона говорить сама до себе, але наче як не монологом, а прям діалогом, як наче вона трохи плутається. І це, безумовно, психологічний твір, але оскільки він написаний не те, щоб нещодавно, він, звісно, і читається не так, е, скажімо так, читати в метро і відчувати якісь, якісь, якесь тремтіння, напевно, не вийде. Я припускаю, що це книга, яку можна відчути, пропустити через себе і дійсно зрозуміти оці бльорби, які тут написано, що там Стівен Кінг злякався, Стівен Кінг злякався, Джо Гілл злякався, Ніл Гейман там теж досі, страш... досі переляканий цією книгою, ти її дочитуєш і думаєш, хм, ну не може бути, що я настільки прям сміливіша, ніж ці, ці ребята, які всяку кріпоту самі пописують.
Річ у тому, що цю книгу, я певна, просто неможливо читати як лайтовий якийсь сучасний трилер. Для мене сучасні детективні історії, якісь містичні історії, навіть жахи – це досить лайтова література, тому що ти від неї не очікуєш суперглибокого психологізму. Ми вже знаємо, які тригери, як на нас діють, і після того, скільки всього вже у нас, який, який багаж у нас у цього ем, досвіду з фільмів, з книжок, з реклам навіть з деяких. Тобто от все оце медіа, яке на нас насипалося, його більш ніж досить, щоб м, очікувати чогось і лякатися в правильних місцях. Це не той твір. Тут немає якогось такого шоку, від якого ти прям лякаєшся, чи ти щось усвідомлюєш. Ні. Це книга, яка поволі трошечки от мені м, нагадує твори Дафни Дюмор'є, які я читала. Я читала небагато, тільки оповідання і Рей, мою кузину Рейчел. Але що я зрозуміла, що Дафну Дюмор'є і, напевно, так само Ширлі Джексон треба читати не заради того, щоб з'ясувати, чим все закінчиться, як ми звикли читати трилери чи от якісь такі, ем, десь де є якась містері, да, якась, якась таємниця, щось незрозуміле. Треба читати з тим, щоб фокуситися на тому, що ти прямо зараз відчуваєш, бо воно нашаровується і дуже легко пропустити якісь деталі, які не вар... які досить цінні. Якісь речі, які ти думаєш, а, окей, напевно, щось проглючило, я, напевно, щось не, щось, щось не дочитала, десь там улетіла. Без них ти не відчуєш книгу. Книга ні до чого не веде конкретно. Звісно, що це, ну, дисклеймер, дисклеймер очевидний, що я, ну, це моє власне враження, я не критик, не маю цієї специфічної освіти, але мені особисто здається, Привиди дому на пагорбі цінна не лише тому, що вона написана дуже давно, і вона допомогла сформувати наших улюблених сучасних авторів, і мала певний вплив серйозний, да? Чи тому, що там трагічна доля цікава у авторки. Вона досі вагома і цікава, цікава зараз, просто вона вимагає певного підходу. Так як, от бува, заходиш ти, не знаю, йдеш день вишиванки, йдеш вулицею і думаєш, боже, скільки всього гарного, скільки всього класного, люди вдіті, розудіті, ну прям один з найгарніших днів на вулиці, да, день вишиванки в травні.
Але якщо ти побачиш десь там, я не знаю, в переході бабцю, яка продає вишиванку своєї там мами, наприклад, то ти можеш особливо її не зацінити, тому що вона може виглядати бляхно, пожовано якось, тому що це може бути, ну, це якісь природні матеріали, вона не, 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 не гладенька, у неї може бути там сірувата тканина, але тобі треба шукати саме цього, щоб оцінити справжню автентичну вишиванку. Ти маєш бути в тому настрої і з тим запитом, щоб роздивитися її, розглянути її, ту вишиванку, побачити, які там стібки, побачити, впізнати, можливо, малюнок, візерунки і так далі, для того, щоб відчути принципову різницю між цими барвистими сучасними вишиванками, які можуть, ну, які часто це просто одяг з вишивкою, які не обов'язково е, мають право називатися вишиванками, але однозначно мають право на існування і багато кому подобаються, більшості, можливо, навіть подобаються, і ми їх спеціально шукаємо, але це просто рівень, різний рівень цінності. І, напевно, що я намагаюся сказати, що я оце відчула, як я вже заточена на певні тропи, на певну подачу, навіть на певний стиль, напевно, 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 ха, я, напевно, філолог. І тому я прямо от, наче спиною чую, як мені треба робити над собою зусилля, щоб сповільнити своє читання і отримувати від цього насолоду, щоб примусити себе трошки довше слідкувати, уважніше слідкувати за подіями і відчувати кожне речення як логічне і ставити собі ці запитання в процесі читання. Тобто, що я зрозуміла, що Ширлі Джексон я точно хочу читати, скоріше за все, я хочу ще перечитати цю книгу, тому що станом на зараз у мене просто не було можливості надати їй стільки уваги, скільки вона заслуговує. Я це розумію тільки зараз. Я визнаю, що є кілька досить крипо, кріпових моментів, але я також визнаю, що вони мене, напевно, торкнули б інакше, якби я читала, скажімо, при, при світлі свічки в дощовий день, коли в хаті нікого б не було, і в мене б не було можливості відволікатися на телефон, на якісь ще звуки, на якісь задачі, якби я просто сиділа сама в темряві е, і читала. То я думаю, що це був би геть інший досвід. І я колись хочу так і зробити. Книга називається Привиди дому на, на пагорбі. І це дає, типу, як трошечки, я не кажу, що переклад недоречний, але це дає трошечки такий, ну, це наче трохи уходить в бік, тому що я думала, що реально мова йтиме про кілька привидів конкретних, да? Але в оригіналі це Haunting of the Hill House. Що я не знаю, як можна краще перекласти, я над цим не думала, та й не вважаю за потрібне, бо видання, зрештою, мені, в принципі, подобається. Але не про привидів як таких, а про оцю химерність самого цього будинку. Тобто будинок в цій книзі як окремий персонаж, який постійно персоніфікується, чи як це називається? Да? Персоніфікація це, да? коли, коли ти, типу, як, як людину до його сприймаєш. То з перших речень, як тільки персонажі з'являються в цьому будинку, вони говорять про нього як про особу, як про якесь явище, у якого є власна свідомість. Іначе у цей будинок намагається щось, щось від них хоче. І загалом це досить цікаво, бо при цьому самих ми не бачимо об'єктивно геть тривожних дзвіночків, окрім того, що е, там, наче хтось відкриває двері, а потім вони раз і всі зачинені. З іншого боку, є раціональне пояснення, тому що там героїні буквально бачили, що вони підперли в будинку двері, і вийшла економка, чи як і там кухарка, і одразу прибрала там ту квітку, чим вони підперли, і вони зачинилися. Так? І надалі, навіть якщо відбувалося це там вночі, поки не було нікого більше вдома, чомусь тобі не страшно. Ти не думаєш, як це сталося. Я особисто взагалі не маю тенденції відслідковувати таймлайн, коли я щось читаю, можливо, це важливо. Персонажі чують якісь звуки або відчувають щось. І от те, що ми знаємо про е, оцю привидність цього будинку, ми знаємо з передісторії будинку, що у нього недобра слава, і з діалогів, з розмов між персонажами, а також з якихось внутрішніх е, монологів головної героїні. Суть сюжету, напевно, в тому, щоб показати, як поволі їде з глузду одна з персонажів. Ну, я її постійно називаю головною персонажкою, але якраз для цього треба буде ще перечитати, тому що про що вона думає, поки вона їде, одразу встановлює досить низьку планку до її ментального здоров'я, бо вона її явно кудись уносить. Тобто вона вже йде з підготованим ґрунтом для того, щоб у неї з'їхав дах, але при цьому всі, навіть більш морально сильні персонажі, не морально-ментально сильні персонажі, навіть вони відчувають, що щось не так. Тож, Історія по-своєму кріпова, і я однозначно раджу її читати, але я так само раджу не ставити собі якихось певних очікувань. Це складніше, бо одна річ, коли ти йдеш, я не знаю, коли ти їдеш подорожувати кудись в якесь нове місто, і ти все прогуглив, дізнався, які там кльові місця є, і або тебе хтось, хтось водить, показує, і значно складніше приїхати і поволі йти самому дізнаватися, і впізнавати, і складати собі думку. Це, це значно більше часу і ресурсу займає. Але саме за цим і треба приходити читати оцю книгу. Не з очікуваннями того, що тобі хтось сказав, а для того, щоб самому подивитися, як воно, і не знати, що на тебе чекає. На Гудрідзі бачила якісь геть нелесні відгуки на цю книгу, і мені здається, що вони не дуже справедливі. Я, типу, розумію, чому так, бо дійсно книга не те, щоб дуже сильно насичена екшоном, але вона і не має. Вона, вона, вона цього не зобов'язана робити. Ще Ширлі Джексон обов'язково читатиму, але, думаю, не раніше, ніж перечитаю цю книгу. Якщо я правильно зрозуміла, то це взагалі магнум опус Ширлі Джексон. Тож, поки я крізь себе її повністю гарненько не пропущу, я не буду братися за інші її твори. Оце такий у мене вийшов відгук. Сподіваюся, це відео мене не буде настільки бісити, як попереднє. І це таки піде в продакшн. Ем, наступною книгу, книгою я читатиму, поняття не маю що, але точно щось маленьке. Е, щойно знатиму, одразу відзніму і вам скажу. Як у вас минуло літо, які у вас плани читацькі на осінь, і чи читали ви Ширлі Джексон «Привиди на дому на пагорбі», і як вона вам? Скучила за вами. Якщо сьогодні ще не донатили на Зе Се У, то підіть закиньте комусь десять гривень.